І досить швидко ми прийшли з вами до оцінки нашого результату. Ми вибрали канали комунікації, ми вибрали формати, інструменти, створили план, за яким ми будемо комунікувати наші результати, нашу діяльність аналітичного центру. Нам важливо оцінити результат. Це може бути на двох рівнях. Перший рівень, звичайно, більш стратегічний. Серед вас є аналітики, і ви розумієте, що зміну поінформованості, обізнаності, зміну ставлення можна оцінити тільки через опитування, так? Через репрезентативні дослідження, опитування вашої аудиторії і побачити від початку до певного моменту, як змінився цей відсоток людей. Але ви розумієте, що це можливо тільки тоді, коли ми поставили справді зрозумілі, чіткі вимірювані завдання. На стратегічному рівні це опитування, це зміна цього поінформованості, розуміння, знання, ставлення, довіри до вашого продукту чи вашої організації. На операційному рівні це те, що простіше, але так само дозволяє нам поміряти. Ми використовуємо різні показники залежно від каналів нашої комунікації. На слайді у вас є чітка розбивка про те, де в телебаченні, в діджиталі, в друкованих виданнях, радіо, зовнішній рекламі чи на заходах ви можете поміряти якісь показники операційні ваших результатів і порівнювати їх протягом вашої діяльності. Операційні показники дуже важливо фіксувати, бо через певний період ви зможете подивитися ретроспективно, скільки покладених ресурсів, часу у вас дало скільки результату. І, можливо, зможете зробити більш ефективний план, де за меншу кількість часу і ресурсів зробите більш ефективне охоплення. Можливо, у вас краще працює зовнішня реклама, ніж ваш телеграм-канал, або ваш блог краще, ніж радіо, або навпаки. Тому важливо оцінювати операційні показники ретроспективно і переглядати свій план, робити його більш оптимальним для вашої аудиторії.